Ніфіга не розумію, хто, де.
Я теж. Знизу там долбляться.
Блять.
Ой, вниз це фігово.
Короче, впала вниз кудись.
Давай. Сюди залазь. Сюди, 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 сюди.
У мене аптечка є одна.
У мене нема хіла взагалі.
Теж нема вже.
Виходим.
Давай прикриваю.
Двері, двері закрой, закрой. Там граната. Ой, та... Ой, це по мені. Ага, ну он на криші вже.
Чи де?
Там, де ми приземлялись. Вони якісь хитрі, не ломляться, знаєш ти. Угу. Аптечок це прикольно.
Ну, то добре, звісно, але бери.
Заберу. Тож просто я.
Він облутаний. Хоча, блін, не дуже то є облутаний. Блін, може це час для ДБСу?
Це час валить, п'ята зона. Віка.
Да, біжу, біжу.
Спину треба контролити спочатку.
Та все контролити треба.
Там лут.
Бачу.
Непонятно, де там ті що.
Хорош. Десь лівіше там був. А там, напевно.
Так, підбухуємо і йдемо.
У мене тільки один болік щас залишиться.
Угу.
Тут в домах 100% є хтось.
Да.
Де тут зона?
Викладаю два боліка. Енергоса, енергоса.
Дякую, дякую.
Поглядуємо на спину.
Виглядаємо, щось ніфіга не бачу.
Угу. Але ми в зоні, наче, да, тут? Давай поки тут посидимо.
Да, в зоні.
У мене три димки. Тебе скільки?
У мене дві, але заряджати треба. Одна заряджена.
На одну таку, щоби була. Давай спочатку до камня. Надо оцей чекать дом полюбе.
Чи ж прочекать? В цьому схоже домі. Чи в цьому?
Тут, якщо присісти, видно скрізь цей. Да, скоріше всього, там.
Запригаємо в дім.
Угу.
Знизу не видно. Біжиш.
Ми.
Не в дім.
Давай.
Ладно, запиваюсь.
Головне, щоб оцьому не оказався зліва від мене, бо то буде трешик. І содомія.
У мене флег багато. Фіг зна.
Тільки не вилазь з будинку. Ти в будинку? Залізь в будинок. Ми ж в зоні. Чи не в зоні? Ні, ми не в зоні.
Хиляюсь.
Він не здох, блядь.
Хиляюсь.
Тіло, в нього третій бронік, скоріш всього, був, раз він не здох. Їх двоє. Ой, хорош, хорош.
Екранчик такий. Вже напівпрозорий.
Угу. Так.
Такий. Да.
Блять.
Бля, ти ще довше добіжи.
СРМ. Піду пішли.
Тихо.
Повертайся з хабарчиком.